Ну, не самі дійки грубі, а самі, сам грубо молоко тече. Так, так класно її доїти. У мене Ігор отик був вдома, то він казав до мене, оце сама лучша коза, каже, треба такі кози всі завести, щоб так грубо молоко було і так легесенько доїлися. Я кажу, то ж ті теж м'ягенькі, бо ж йдуть з поля, навіть молоко цвиркає з ціцьок. А він каже, це не в тому, що там по тому, як затверда нажимати на дійку. Каже, вони всі для мене м'які, для мене теж. У мене нема тугодойних. Але, каже, тут два рази цвиркнув і каже, піввідра молока, а ти, каже, так грубо молоко ні в кого не тече. Ну, це теж факт. Ось, так щось таке. То я й не жалую, що я її оставила, що вона в мене є. Ось, оце дві, що ще не, не від моїх кіз. Ось. Так, щось таке то. А ті всі, так, всі з моїх, з мого хову вже. Ну, хоча я їх з маленьких виховала в себе, але вони з других кіз. Ось так то. Галиночка, Іва, Любочка, доброго ранку. Та друзі, всім гарного спілкування. Галиночко, Іва, доброго мирного ранку, миру, спокою і затишку. Так, дівчата, хлопці, прожимаємо лайчики, бо поки сто п'ятдесят лайчиків не буде, я стрім не завершую. Будемо йти довго. А ти, Олю, якщо тобі пора, виходь в ефір і спілкуйся, коли тобі пора. Скільки ти годин там маєш вийти. Так, Галинка Рудова, Галинка Іва, доброго ранку, вдалого дня та бадьорого настрою. Ірина, доброго ранку, доброго ранку, Тетяна Чепурних. Галя Іва, привітики, доброго здоров'я, миру, злагоди і Божого захисту. Так, Галинка Іва, Олюня, вітаю. Дорогенька Сергій, в Тернополі дощить? Ні, Сергію, у нас погода гарна, мороз. Ось так, щось таке то. У нас гарна погода. Сонечко так файно світить, аж ну. Зараз ото дотереблю часник, поснідаю і подамся на двір. Випущу кури на двір. Ось, бо їсти я їм позаклада... позасипала, вже все понакладала, тільки ще треба мені їх ете, випустити. Часник, ти куди втік? Ось так. Раїса, привіт усім, хто в чаті. Привіт, Раїсочка, гарного деньочка вам, всього найкращого. Галинка, Іва, Галочка Рудова. Е, доброго ранку, миру та миру да гарних новин. Раїса Карпук, Любочка, який сорт часнику садите? Поняття не маю я сортів. У мене часники так. Великі зубці, малі зубці, зі стрілкою, без стрілки. Отакі в мене сорти часнику, дівчата. А як вони звуться там, я не знаю. Поняття не маю малейшого.
Ось такий го, який, дивіться, які здоровенні зубці, такий фіолетовий. А ті ще більші зубці. Здоровенні, той зі стрілками. А цей без стрілок. Ось. Цей менший, но стрілками. Ось. А той його зараз тереблю без стрілок. Так щось таке. Поняття не маю, як ті сорти звуться, дівчата, казати не буду. Галинка теж лузаю часник, Бог поміч. Володимир. Доброго ранку, доброго ранку, Вадим, доброго ранку, доброго ранку. Таня Драгомир, доброго ранку, Любаня, доброго ранку. Тетянко, і вам миру, спокою. Так, Анто, Анатолій. Ви де живете? В Яремчині? Я на Тернопільщині. Антон, добрий ранок, пані Люба. Добрий ранок, Антон. Дінд... Діндах. Доброго дня і вам. Так, зараз я, дівчатка, питання найду.